Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Занотуйте сьогоднішню дату, класна робота й тему уроку. Микола Вороний, поема "Євшан-зілля". Розпочнемо з емоційної вправи "Мій образ сьогодні". Розгляньте зображення. Оберіть, будь ласка, те, з яким ви асоціюєте себе сьогодні. Запишіть номер відповідної картинки в робочий зошит, а поряд словом чи смайликом свій настрій. Діти, поему "Євшан-зілля" написав Микола Кіндратович Вороний, український поет, перекладач, літературознавець, редактор, актор. Пропоную прочитати статтю про письменника в підручнику. Це сторінки шістдесят дев'ять сімдесят. І скласти п'ять питань за її змістом. Спробуйте себе в ролі журналіста. Отож, вправа інтерв'ю. Виконали? Молодці! А зараз попрацюйте із твором. Виконайте інтерактивну вправу "Запитання за відеоконтентом". Перейшовши за покликанням, ви зможете переглянути відео "Євшан-зілля" і дати письмову чи усну відповіді на вісім питань, які з'являтимуться під час перегляду. Отож, до роботи! Наступне завдання – визбирувач за хмариною слів. Уважно розгляньте слова, які записані у цій хмарині. Ваше завдання – записати у зошит ті слова, які не пов'язані із змістом поеми "Євшан-зілля". Будьте уважні.
Зміст твору ви вже добре знаєте і можете перевірити свої знання за онлайн-грою «Полювання на кротів». З-під землі з'являтимуться кроти, які триматимуть дощечки із твердженнями правильними і хибними. Ваше завдання – натискати тільки правильні твердження. Спробуйте, у вас усе вийде. Ще одне цікаве завдання – Google помічник. Поміркуйте, яку інформацію герої поеми можуть шукати в інтернеті. Що їх цікавило? Шестикласники, ви молодці, виконали всі завдання. Тому за допомогою квітки самооцінювання з'ясуйте, як вам працювалось на уроці. Домашнє завдання на вибір. Скласти онлайн-пазл, потім сформулюйте і запишіть по три питання до героїв поеми, що будуть зображені на цій картинці, що ви відкриєте. Або ж інше завдання. Розглянь, розв'яжіть ребуси, поміркуйте, як кожне слово пов'язане з поемою Євшан-зілля. А потім створіть свої чотири або п'ять ребуси за цим же ж твором. Успіху вам, діти!